Мене звати Сергій Жадан, якщо хтось не знає. Це я. А це Андрій Бабкін, давайте його привітаємо. Це Євген Турчинов, гітарист групи «Жадан Собаки». А це хто не бачить, а хто бачить, це Елвіс. Це робопес, який теж доєднався до групи «Жадан Собаки». І нам робить сердечко. Наш Елвіс, він у нас дуже соціалізований пес. Він у нас комунікаційний пес, він недаремно у нас в відділі комунікацій. В нього є свій аккаунт в Інстаграм. Оце, здається, да, на нього посилання, Андрій? От бачите, цей QR-код, це перехід, це посилання на аккаунт Елвіса. Можете зараз прямо, прямо туди писати свої питання. До нього, до мене, до Жені, до командування нашої бригади. Ми в кінці нашої зустрічі з вами ці питання прочитаємо. А власнику найкращого, найцікавішого, найсмішнішого, найважливішого, найгострішого питання, тобто можете себе не стримувати, ми що-небудь запропонуємо в якості подарунка. Наприклад, прохідку на наш концерт або ще що-небудь цікаве.
Ми, військовослужбовці 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», зустрічаємося з молоддю в різних містах України, зустрічаємося з бізнес-спільнотами, зустрічаємося з представниками мас-медіа, розповідаємо про досвід нашої бригади, про наші плани, про наші погляди в майбутнє, про нашу філософію, про наші принципи, ділимося нашими сподіваннями і намагаємося відчути власне настрої в суспільстві. Для нас дуже важливо мати контакт з молоддю, з дітьми, важливо комунікувати з громадами в різних містах. Наша бригада, наше командування чудово розуміє, що військо має взаємодіяти з цивільним суспільством, тому ми приділяємо цій діяльності важливу роль і рушили в таку подорож.
Наша бригада була створена на початку повномасштабного вторгнення, дослівно в перші дні повномасштабки. Група харків'ян, харківські бізнесмени, професійні військові вирішили створити добровольчий підрозділ. І цей підрозділ потребував назви. Друзі звернулися до мене, попросили вигадати якусь назву. Я вигадав назву «Хартія». Хартія як зведення приписів, як певна декларація, як певний закон, але разом з тим хартія як слово, в якому зашифрований Харків. Тому що переважно на початку це були харків'яни. Це було кілька десятків бійців, які відразу ж почали вишкіл, які відразу ж почали підготовку до бойових дій. Тобто вони не кинулися відразу в бій, а вирішили, що боєць має бути не лише озброєний, він має бути підготовлений, він має бути навчений.
Якщо розглядати обороноздатність в цілому, себто безпековий якийсь потенціал, то, ну, очевидно, має бути розуміння громадянами того, що це їхня країна, вони несуть за неї відповідальність. А це якийсь загальний такий багатошаровий процес, в якому є місце і культурі, і освіті, і політичній культурі, і іншим якимось речам.
Так сталося, що наша бригада переважно складається з бійців, які народилися на лівому березі або на Дніпрі. У нас, до речі, дуже багато криворожан. Із самого Кривого Рогу, із району, з довколишніх селищ і сіл.
Нещодавно був у наших артилерістів, весь підрозділ, це, власне, криворіжці. Було дуже приємно, як вони говорять про свою батьківщину, як вони її згадують і як вони її готові далі захищати.
Молодь у нас відкрита, щира, відверта, і з нею приємно мати справу. Приємно, що так багато було молодих людей, приємно, що так багато було питань. Але я вам скажу таку річ, що от скільки я приїжджаю з початку повномасштабного вторгнення в Кривий Ріг, тут завжди так. Тобто це ти знаєш, що ти приїдеш, побачиш велику кількість чудової аудиторії.
Як донька військового, мені було дуже цікаво послухати про те, як взагалі це робиться, як створюється бригада, що вони роблять, чим вони займаються.
Взагалі, для мене цей захід був повністю новим, оскільки я не був дуже знайомий із творчістю самого Жадана і з діяльністю бригади «Хартія». Тобто, буквально за ці 1,5 години я дуже багато дізнався про те, яка він взагалі особистість, і про саму бригаду більше. Тому що, як відомо, зараз із військом пов'язано багато забобонів у суспільстві, які багато з них сьогодні розвіялося.
Я поширював саме це посилання серед студентства, щоб вони прийшли, поспілкувалися з видатним письменником, військовим, неймовірною людиною. Я думаю, сьогодні ми багато чого почули цікавого, життєвий досвід, наприклад, останню книжку, як вона була написана, і що це були дійсно життєві реальні історії.
У нас активна, свідома аудиторія, це молоді люди, які... Ну, слухайте, сьогодні фактично всі ми пов'язані цією війною. Я дивлюся на аудиторію в залі, це переважно, ну, це майже виключно молодь, це молоді люди, це або школярі, або студенти, <clears throat> і всіх них або хтось воює, або хтось був на війні і повернувся, або хтось знаходиться в полоні, або хтось загинув вже. Та? Тобто так чи інакше, всі вони мічені цією війною, всі вони нею вже значені, всі вони розуміють, що це не просто якась абстракція, ця війна, лінія фронту, яка знаходиться десь дуже далеко. І, відповідно, тут не треба якихось знаходити додаткових пояснень, всі знаходяться на одній хвилі. Всі розуміють, про що йде мова, для чого все це робиться і яка з цього всього користь. І всі розуміють, що купивши квиток, вони інвестують у військо, тобто інвестують в своїх рідних, своїх близьких і інвестують в своє майбутнє. Попри те, що ми зараз знаходимося в стані війни, і ситуація доволі складна, і економічно, і соціально, і культурно, і політично, все одно, мені здається, Україна це далі лишається надзвичайно цікавим майданчиком для реалізації. І фактично, якщо ти сьогодні тут лишаєшся, зважуєшся на це, бачиш себе в цій країні в майбутньому, то в тебе неабиякі можливості, неабиякі перспективи. Головне вірити в себе, вірити в країну.